Активісти івано-франківського осередку «УДАР» готові їхати до Києва, аби протестувати проти внутрішніх партійних репресій. Таке рішення після виключення обласним керівництвом з лав політсили Юрія Солов'я прийняли на засіданні виконкому міської організації. Нагадаємо, Соловей публічно заявив про нібито причетність голови виконкому «Удару» Віталія Ковальчука до групи Фірташа Льовочкіна, дерибану посад у владі та кулуарного прийняття рішення щодо неучасті Віталія Кличка у президентських виборах. Івано-франківські ударівці переконані, в демократичних партіях рішення на центральному рівні мають прийматися з врахуванням думки регіональних організацій.
Власне, на цьому й наполягав лідер міського удару Юрій Соловей. І, власне, саме за це його переслідують. За те, що він хотів, щоб в демократичній партії справді переважали демократичні принципи управління. Ясна річ, ми, люди виховані на тих же принципах, стоїмо на аналогічних позиціях.
Тож члени міської організації «Удари» публічно виступили на захист вже колишнього свого голови Юрія Солов'я. У прийнятому зверненні партійці просять лідера ударівців Віталія Кличка припинити політичні репресії, інакше вони будуть змушені відправитися до столиці для подальшого відстоювання своєї позиції.
Ми теж закликаємо членів обласної партійної політради дослухатись до нашого голосу, як до найбільшої міської організації взагалі в Україні, а не приймати рішення ось одноосібно, тому що це нагадує, скажімо так, 37-й рік, коли троє людей приймали рішення і вирішували долю багатьох людей в тій країні.
До речі, після заяви політради міської організації «УДАР» її найактивніших очільників вже викликало на розмову обласне керівництво партії. Однак в останній момент зустріч відмінили.